Отже, починаємо.
Що вона складається? тридцять на тридцять коробка.
І довжиною метр. Діаметр димохода сто десять міліметрів.
Отакі дверки.
Так. Всередині.
Розбираємо. Швидко, бо щас може світла не стати.
Два.
Два. І ось така.
І ось така плита.
Так. Що в нас всередині? Всередині у нас колосник.
І он там.
Ось так труба не доходить до дна.
Все. От з чого складається. Метр довжина.
Товщина стінки труби десять міліметрів.
Димохід.
Товстостінна труба.
Все працює дуже класно. Ось такий вигляд вона має збоку. Ось такий спереду.
Обійдемо її.
Ось такий прекрасний агрегат.
Покрив я її ортофосфорною кислотою. Світла не стало. Да, ну камера світить, е, фонариком підсвітю ще. Ортофосфорною кислотою по гарячому металу. І такий результат. Ортофосфорна кислота побіліла і метал не ржавіє.
Ще раз покажу всередині.
Так.
Задавайте питання. Кому цікаво, розкажу, як я в ній топлю, як я виставляю цеглу і бездимне горіння. І труба, труба ця не нагрівається взагалі.
Ось так.
Всім миру, добра.